Д П С нагадує бізнесу про обов'язок відзвітувати про об'єкти оподаткування. Необхідність повідомляти про зміни у складі майна підприємства або приватної особи – важливий момент у взаємодії з державою, стверджують податківці. Усі платники податків, які володіють об'єктами, що є джерелом доходу, зобов'язані подавати інформацію щодо них до Д П С. Задля цього запроваджена так звана форма двадцять О П П.
Насправді повідомлення за формою двадцять О П П є одним із ключових елементів при здійсненні реальної господарської діяльності підприємства. А відсутність даних у ну, з повідомлення двадцять О П П є одним із важливих факторів, який визначає ризиковість підприємства, що в свою чергу приводить до блокування податкових накладних. Особливо актуальним є подання форми двадцять О П П з, ну, з моменту з дві тисячі двадцять другого року, коли для ФОПів другої та третьої групи єдиного податку обов'язковими стали касові апарати.
Загалом форма двадцять О П П не вважається декларацією та не визначає узгоджене податкове зобов'язання, однак законодавство вимагає її обов'язкове подання до податкових органів за місцем проживання із ретельним внесенням усіх наявних і придбаних об'єктів оподаткування.
До типів об'єктів належать земельні ділянки, нерухоме майно, так, рухоме майно, офісні приміщення, складські приміщення, виробничі приміщення. Також офіси, салони, фітнес-зали, стоматологічні кабінети. Звертаю увагу в першу чергу, що такі, такі торгові точки, як магазини, офіси, кафе, необхідно зазначати, подавати у формі двадцять О П П тільки із-за того, що е, основною умовою реєстрації касового апарату є якраз наявність цих об'єктів оподаткування. В повідомленні слід вказати як власні, так і орендовані об'єкти.
Спеціальне повідомлення двадцять О П П можна подати до податкової інспекції у паперовій формі або скористатися електронним кабінетом платника податків. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.